Волинська обласна рада ухвалила бюджет на 2026 рік. За головний фінансовий документ області під час 34-ї позачергової сесії проголосували 54 з 56 присутніх депутатів. Участь у пленарному засіданні взяли начальник Волинської обласної адміністрації Іван Рудницький, керівники правоохоронних і судових органів, представники військових формувань, очільники районів та громад, ветерани та громадські активісти. Проект бюджету формували в умовах воєнного стану.
Дискусії велися і на бюджетних комісіях, і перед тим на бюджетних слуханнях, які ми традиційно проводимо щороку. Якраз на них і була можливість усім без винятку, депутатам, запрошеним гостям, керівникам установ закладів всі питання задати, почути відповіді. Постарались по максимуму врахувати всі побажання, які звучали. Зрозуміло, що ми ще сьогодні не маємо всіх державних субвенцій, зокрема освітньої та додаткової дотації. Відтак ще не до кінця передбачили всі видатки, але по мірі їх надходження ми вже шляхом внесення змін до бюджету, який, я надіюсь, сьогодні буде підтриманий і обласною радою, і відповідно буде виданий відповідний наказ військової адміністрації, ми матимемо і тоді вже будемо допрацьовувати те, що ми отримаємо додатково від держави.
Дохідна частина обласного бюджету без урахування трансферів у 2026 році становить майже 2 мільярди 200 мільйонів гривень. Це на 11% більше, ніж очікувані надходження цього року. Ще понад 1 мільярд гривень область отримає у вигляді міжбюджетних трансфертів. У структурі видатків бюджету пріоритети залишаються незмінними. Майже 60% коштів спрямують на освіту, 233 мільйони гривень передбачили для сфери охорони здоров'я, 187 мільйонів на соціальний захист населення. Понад 42 мільйони гривень заклали на реалізацію регіональної програми підтримки військовослужбовців, ветеранів війни та членів їхніх родин. Про співпрацю між обласною радою та військовою адміністрацією говорить і начальник ОВА.
Це вже мій другий бюджет, і сьогодні я дуже хочу сказати слова вдячності депутатам обласної ради, що вони одноголосно, так як минулого року, прийняли цей бюджет. Що хочеться сказати, що завдяки бізнесу Волині в цьому році ми отримали перевиконання і в обласному бюджеті, і в місцевих бюджетах понад 2 мільярди, з яких близько 700 мільйонів було перераховано як громадами, так і обласною військовою адміністрацією. Це на підтримку сил безпеки і оборони. В той же час суттєву увагу ми також приділяємо ветеранській політиці, соціальній політиці, а також медицині освіти області.
Підсумовуючи рішення сесії, голова обласної ради наголосив на відповідальності за кожну бюджетну гривню.
Що стосується бюджету, він, скажімо, по цифрам набагато цікавіший, як минулорічний, ну, але ми розуміємо, з чим стикаємося, тобто сили безпеки і оборони, знову ж таки, підвищення заробітних плат працівникам педагогічним, ну і ті всі виклики, які стояли перед нами, ми по максимуму разом з військовою адміністрацією проаналізували і вклали в бюджет. Ну і зрештою, я переконаний, що цей бюджет збалансований. А наступне перевиконання і вільні лишки ми вже будемо розподіляти на ті нові проблеми, потреби, які нас чекають або чекали ще до цього, і будемо знову ж таки виділяти кошти на це фінансування.
Окремо в рішенні сесії рекомендовано вільні залишки коштів наприкінці року спрямувати на підтримку Сил безпеки і оборони України, допомогу ветеранам та їхнім родинам, внутрішньо переміщеним особам, реабілітацію постраждалих від війни та облаштування укриттів. Бюджет Волині на 2026 рік ухвалено. Його виконання покаже, наскільки ефективно область зможе поєднати розвиток і безпеку в умовах війни. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.